Я думав, що в нас в Україні, ну, це неможливо. Але коли оце все сталося, то я тепер не знаю, чи це тільки в Росії.
Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия!
Это Россия, як ото казав товариш Жириновський. Але таке можливо і в нас в Україні. Виявляється, один мені написав у коментарях, що включіть кондиціонер на обігрів, і буде вам тепло. Після відео, коли я говорив, що мені вже холодно, не включається опалення. І тут я ж йому відповідь на цей коментар даю, що якщо в тебе є кондиціонер, то, будь ласка, можеш встановити його мені, надай ще спонсорську допомогу. І саме головне, що це все сталося у нас в Україні, розумієте? Приїжджа до мене отой Діма, що написав, і каже: ось тобі кондиціонер. Правда, він беушний, але він працює. Зараз встановимо все, ну, на рахунок спонсорської допомоги на електроенергію ми потім поговоримо. Я не думав, що таке в Україні можливо. А вийшло так, що ніби да. Розумієте, от приїхала людина і каже: на, це ж, чи це мені за якісь там заслуги? Не розумію я оцього. А він каже, що це просто, ну, ти в скрутному положенні, будь ласка, на.
Значить, є в нас люди, які готові допомогти іншому, хто знаходиться в якомусь там скрутному положенні. Це, мабуть, уже шлях в оту Європу. Не чекаємо, що хтось прийде і зробить. А ще, розумієте, і ще мене так здивувала наша місцева влада. От пообіцяли ввімкнути оце опалення у четвер. От зрозумійте мене, пообіцяли ввімкнути в четвер, і у четвер прийшов сантехнік, відкрив у будинку це опалення, і воно почало працювати. Бо влада пообіцяла в четвер і зробила в четвер. І тут же якраз оцей Діма приїхав зі своїм кондиціонером і каже, що ж ти казав, що в тебе не опалюється. І, ну, я не знав, що, не міг я, ну не повірив нічому цьому. А виходить, що в нас в Україні є ті люди, які можуть допомогти. І мені стало так незручно, я не знав, що робити. Цей привіз кондиціонер, а влада виконала в той же день, коли обіцяла, в той же день ввімкнула опалення. Що мені от я в цьому випадку, ну, якийсь, як, ну не знаю, що робити мені. Що? Почав дякувати тому Дімі, кажу, спасибі, ти привіз, але ну як, зачем, для чого, може комусь іншому потрібно. У кого, може, не там не вмикатиметься якісь поломки, може йому треба дати. І ми так ото порозмовляли, порозмовляли, але я не розхвалюю владу. Але таке якраз сталося. Чому це сталося? Не знаю.
Можливо, ми стаємо таки на той шлях до Євросоюзу. От для мене, як написано в Конституції, що ми йдемо в Євросоюз та НАТО, то я це й виконую згідно цієї Конституції. І мені, як ото хтось буде казати там, неважно який, чи дуже великий чин, чи голова Верховної Ради, чи там президент, чи Єрмак сам як скаже, все рівно. Якщо він таке казатиме, що ми не йдемо, або нас там не приймають, або ще щось, мені це, як сказати, до лампочки. Якщо він таке каже, значить, він дурак. Написано в Конституції, йдемо в Євросоюз, значить, ми туди йдемо. Коли відмінять і з моєю допомогою, тоді я буду казати, що в Конституції написано, що ми можемо не йти. А коли написано, що йдемо, я її виконую і йду. Проводжу в себе у дворі розмови, перевиховую як вчитель отих бабусь, дідусів, які виходить у двір і каже мені: оце ось квіточки, якби їх підв'язати треба. І дивиться на мене такими очима, ніби я йому щось должен. Кажу, ну, якщо треба підв'язати, так підв'яжи. Так нема вірьовочки. Тобто казати ми можемо, а зробити самому, ну, якось не дуже хочемо. І от оце і є отой з Радянського Союзу совковий менталітет, що кажу, а зробити хтось повинен. Так як оце зараз в Росії, що будинок розвалюється, нам влада обіцяє, нам вона повинна зробити, а ми тут ні при чому. Виходить, що ми при чому. Влада не повинна вмішуватися в справи оцієї маленької громади. І тому я оце нахожусь в такому положенні, коли мені дуже хочеться, щоб всіми роботами займалися ті порошенківські громади оті, щоб у них не забирали кошти у центральний бюджет, а щоб залишалися тут. Хай буде мільйон маленьких чиновників, ніж один великий корупціонер. Ці мільйон маленьких чиновників вкрадуть менше, ніж один зараз. Розумієте?
І оцей, що в мене на видноті близько до мене, я його бачу. І він від мене буде ховатись і щось таке для нас, для людей, таки зробить. Вкраде. Але все рівно він щось таки зробить. Але в добро я оце вірю і сам стараюсь робити це добро. От кинула бабуся там кульочок, він на дереві завис. Я лізу туди знімати цей кульочок, щоб жіночці якійсь допомогти. Іде бабуся через дорогу, я стараюсь її перевести через ту дорогу. Там чимсь допомогти, руку подати. І стає приємно на душі. Тому робіть, люди добрі, добро. На цьому закінчую. Бувайте здорові, ставте лайки, підписуйтесь. І з вами був дідусь Хохол. Але влада мене на цей раз дуже здивувала. Дякую вам за увагу.